Огляд тримера для видалення катишків Deerma. Отримали в подарунок за купівлю відпарювача Deerma. Ось що є в наборі. Так, щіточка, сам кабель Type-C. Так, дві, я так розумію, касети запасні. Хоча розраховано чи на 4, ну добре. Так, інструкція і сам прилад. Дивимося. Ось так він виглядає. Що тут має відкриватися? Щось мені. Ось так відкривається. Так. Значить, тут роз'єм не Type-C, а звичайний. І ось так він працює. На катишках дивимось. Як ви бачите, різницю можна побачити на дотик. Ну, тут є катишки, а тут катишок нема. Тому працює.